Із початку війни кордону України із Одеської області перетнули шістсот п'ятдесят два чоловіки призовного віку. Зробити вони це могли завдяки системі «Шлях», яка дозволяє виїзд за кордон з гуманітарною або волонтерською метою. Єдина умова – повернення назад. Втім, тридцять п'ять одеситів призовного віку назад так і не повернулися. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, і це проект «Новини Лайв». Чи варто чоловіків, які залишили Україну під час війни, позбавляти громадянства? Запитаємо одеситів прямо зараз.
Це ж вони приїдуть, їх будуть, будуть шукати по-любому. Вони де вони перебували, якщо вони втікли, це ж, це ж по, по Конституції ті- тюрма. Це вони вважаються, е, як вони?
Ухилянти.
Ухиляються від війни, ухиляються від, від захищати державу нашу.
От чи маємо їх позбавити громадянства?
Е, позбавити? Та теж ні, не маємо права, тому що вони ж теж люди, вони є люди, і вони е, вибори, вибор, вибрали вибір не воювати, а уникнути. Вони громад, такі самі люди, як ми всі. Я не підтримую теж такі.
Ну, так это ихний выбор. Как хотят, пусть так и живут. Чё, как это гражданство лишать? Нет, конечно. Зачем?
Не знаю, це не мені вирішувати, але в кожного є своя думка. Тому що це мій дім. Я сам переселенець, я виїхав з окупованої території, зараз тут. Не знаю, я не хочу звідси виїжджати. Були такі, яких не було змоги виїхати на територію підконтрольної України, виїжджали через Крим, то там залишився, у кого роботи немає, у кого сім'я і все інше. Хто був на той момент за кордоном, ну, тобто залишився працювати, допомагають, наприклад, більше фінансово або якоюсь там підтримкою з приводу документів для окупованих територій чи броні, там, амуніції, всього іншого.
Но я считаю, что это серьезный вопрос. Если такой, когда родина в опасности, и люди бросили и уехали, это тоже неправильно, не, незаконно. Убежали, считается. Если кто-то там учится или что-то, так это совсем другой вопрос. А когда просто уехали, нет, таких людей не надо пускать уже обратно.
Не знаю, что с ними делать. У нас есть конституция, очень древняя, с египетских времен, наверное, еще эта конституция. Ее надо менять. Все для народа, но ничего для народа. Ну, мне тоже пару человек поуезжало со двора. Ну, один под надсмотром за бабушкой девяносто два года, он там в Германии. Тут такое, а там, ну, не знаю. Да бог им судья, что я могу сказать еще.
С одной стороны правильно, с другой нет.
А почему правильно?
Э, Ну, повторяю, что э, не все люди могут и умеют воевать, и Достойно защищать родину, скажем так. Каждый должен заниматься своим делом. И кто-то испугался, у кого-то семьи вывезли. Ну, как-то так. Не могу характериз- характеристику давать всему этому.
Нет, я не думаю. Ну, просто люди, как бы, в каждого человека есть свои проблемы, свои дела, своя жизнь. То есть, я думаю, солдат хватит, людей довольно много. Это уже ущемление будет прав человека. Я в начале войны думал ехать, но сначала я думал пойти в ТРО, в местное, в моем городе. Вот, но там получилось так, что они собирали всех уже на фронт. Вот, и как-то так не получилось, я не поехал. То есть я думал пойти, но потом туда-сюда я не смог. Вот. Но я не думаю, что это какая-то большая проблема, если люди хотят свободы от каких-то проблем уже на фронте.
Е, Якщо чесно, я вважаю, що громадянство їх не треба залишати. Я б ввела якісь обов'язкові роботи по поверненню, або е, я, ну, можливо, створила б якусь додаткову систему оподаткування. Бо я, як е, член родини, в якій багато чоловіків на фронті, і більшість моїх друзів пішла на фронт, е, мені трошки злісно з того. Е, я розумію, що воювати можуть не всі, е, зокрема, мого чоловіка, наприклад, не взяли, і в- але е, я бачу, як швидко закінчується у нас армія. І я розумію, що хтось має стати далі. Е, Мені дуже прикро розуміти, що зараз хтось проживає своє найкраще життя за кордоном. Е, Війна однозначно закінчиться, закінчиться однозначно тим, що Україна переможе, але ціною е, їхнього спокою і ціною життів моїх близьких я не розумію того.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.